Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Росії знайшли російську ракету Х сто один, яка не спрацювала необхідним чином і відвалилась від ракетоносія. Вона впала в полі поблизу військової частини, на жаль, не вибухнула. Сталося це за триста кілометрів від лінії фронту. Про це з посиланням на власні джерела повідомляє російський телеграм-канал В Ч К О Г П У. Паралельно з цим бомбардувальник Ту сто шістдесят, який випустив годину тому ракети по території України, розбився на аеродромі Енгельса, підтверджують джерела телеграм-каналів. Під час повернення на базу штурман зафіксував залп із двох переносних П З Р К по літаку. Так як супроводу не було, а теплові пастки не передбачені, бомбардувальник підбили, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Росія тримає все в секреті та не визнає таку зухвалу диверсію, проте всі в шоці, диверсії вийшли на новий рівень. Наразі аеродром Енгельс-два знову у стані підвищеної готовності. Після падіння бомбардувальника під Саратовом незвичайний рух. Зокрема, тут авіація перебуває у бойовій готовності. Швидше за все, окупанти готуються до нового масованого удару по Україні. Зокрема, бити будуть по Києву, Верховній Раді та Банковій, нібито помста за Псков. Вони хочуть на перше вересня запустити по Києву сімдесят ракет. Про це свідчать супутникові знімки від компанії Maxar Technologies та Planet Labs. На них видно майже два десятки бомбардувальників дальньої дії Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. Також можна побачити паливозаправники, ящики з боєприпасами, транспортні засоби та ремонтні матеріали. Як зазначають військові аналітики Арда Мевлютоглу та Конрад Музика, наземний персонал на базі дуже активний. Крім того, на злітній смузі припарковано багато великих вантажних літаків. Також можна побачити візки, які використовують для перевезення крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять або Х сто один. Аеродроми Р Ф періодично покусують партизани та диверсійні групи, інколи долітають ракети. Тим не менше, вони зберігають здатність до масованих обстрілів. Росія хоче вдарити ракетами по Україні і здійснити кілька досить великих атак. На російських аеродромах останніми днями спостерігається повітряна активність. Про це заявив аналітик Королівського інституту оборонних досліджень ар ю ес ай. Підготовку окупантів до ракетного удару підтверджують навіть супутникові знімки. Потрібно бути обережними. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.